Якраз закінчилася передача, пряма трансляція тут, в Центрі польської культури та європейського діалогу. Передача по радіо Wnet, це інтернет-радіо з Польщі, також Радіо Варшава в ефірі, прямий ефір, і Радіо Надія в Ломжі, це місто у Польщі. Пряма трансляція, передача по радіо про поляків з Івано-Франківська. Ну, ми часто говоримо, що вживаємо стару назву Станіславів. Знаю, що українці більше говорять Івано-Франківськ. Ми по-різному. З Івано-Франківська про події протягом війни. Тут німці убили польську інтелігенцію. Про сучасну ситуацію, про те, як живеться українцям в Івано-Франківську, про знакомитих перекладачів польської мови, також про, ну, ми тут нашим гістем був також рабін, якщо йдеться про єврейське середовище. І, ну, про це все, про те все ми сьогодні тут говорили нашим слухачам в Польщі, у Варшаві, в Ломжі, а також по цілому світі тим, яких слухали через інтернет. Протягом півроку ми постійно говоримо про Україну. Так? Спершу Майдан з листопада, пізніше так зване, це не було, так зване референдум у Криму і те, що діється в східних областях, це офіційно ніхто того так не називає, але ми всі знаємо, українці знають, поляки також знають, що це є війна, то ми постійно говоримо про те, що діється в Україні. Але в цьому тижні ми хотіли також показати інші теми, інших людей, пересічних людей, або ті, які не воїни, які просто діячі культури. Я думаю, що це було цікаво. Я знаю, що там смс-ки прийшли, по інтернеті писали, що було дуже цікаво, що Вінницю не всі знають в Польщі, наприклад, або Кам'янець-Подільський. Всі знають, що це особливе місце, важливе для польської історії, але не всі були. Деякі бояться приїхати, думають, що війна в Україні, не можна приїжджати. Ми також кажемо, що тут, в західних областях, є спокійно, є мирно, можна приїжджати, можна, ще канікули, ще половина серпня, можна приїхати і тут провести канікули.
Війна – це погано. Це дуже погано. І гірше війни, я не знаю, хіба би, на боронь Боже, вже людини нема. От, тому цього не мусить бути. От. Друге питання, яким чином? Значить, монополію на насильство, сказати так, має виключно то, що називається держава, якщо вона є. Ніхто, ніякі інші люди, угруповання не має цього. Влада мусить бути, влада мусить наводити порядок. На то вона і влада, якщо вона є. Дай Бог, щоб вона була. І навела той порядок, от і все. Якщо хтось бере в руки зброю і нападає на когось, значить той, хто взяв в руки зброю, мусить бути зупинений. Якщо можна словами, не можна, значить будь-яким чином, яким можна. Для цього існує влада. Влада мусить наводити порядок. Все. Це найголовніше. У нас тут лишилося у Франківську так зовсім трошечки, а взагалі от тепер у нас проблеми, дивіться, людей там в Донецьку, в Луганську, ну це ж страшне. Це ж страшне, люди тікають, люди, причому не можна втікти. А діти? А як сім'ї там по 10, по 12 дітей, куди їх дівати? От, і війна це біда. От, ну, нам трошки легше, тому що ми піднялися в Ізраїль, поїхали. Трошки легше, але не кожен хоче, не кожен може, не кожному це потрібно. Це ще одна розмова і дуже довга.